Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам показую, як я готуюся до біології. Дивіться, на столі в мене тут е, бу- стоїть е, мік- мікроскоп. Бачите, пам'ятаєте, він називається Юнісігі Сігета, бачите, модель Unity Pro. От, е, ось е, що в нас є до мікроскопа, бачите? От що в комплекті ще є. Бачите, це мікроскоп, ось підручник з біології, ось зошити. Ссылки поки що немає. Це там поки що на хімію була ссылка, але я ж на хімії тільки що був, а чомусь на біологію немає. Ну, нічого страшного. Бачите, ось так я готуюся до а, біології: підручник, зошит та мікроскоп. Наприклад, щоб якщо мене запитають, може, у вас там щось є, якесь е, об... лабораторне обладнання, скажу: так, в мене є м- мікроскоп. І скажуть: о, добре, що є мікроскоп, тому що, знаєте, друзі, для біології обов'язково потрібний мікроскоп. Біологія без мікроскопа це не біологія, а не знаю що. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Ось так я готуюся до біології.